1 червня у Подільському зоопарку організували святкові заходи для маленьких відвідувачів з громад Вінниччини. На свято були запрошені діти з Мурафської та Джуринської громад.
Ми сьогодні приїхали з Мурафської територіальної громади. Це діти військовослужбовців, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей, а також діти, які перемогли в обласному етапі шкільних олімпіад.
Свято у Подільському зоопарку розпочалось із ігрової анімаційної програми.
Всі, всі, всі повторюємо рухи, будь ласка!
А далі дітки мали змогу познайомитись із мешканцями зоопарку, поглянути на тигра, сімейство ведмедів та полярних вовків.
Мені зараз сподобалися білі вовки. Я їх ніколи ще в своєму житті не бачила.
Мені дуже подобається зоопарк, а сьогодні 1 червня, День захисту дітей. Захищаються права дитини, так як дітей дуже багато і потрібно, щоб вони всі жили в своїх правах.
Свято у Подільському зоопарку для вінницької малечі влаштували за підтримки очільників міста та області.
Ми розуміємо, що закінчився навчальний період. Взагалі рік війни, він складний, і сьогодні хотілося б дітям подарувати трошки більше свята. Цьому сприяє і погода, ну і бачу, що настрій у дітей святковий. Насправді навіть діти, вони не тільки в укриттях навчались, вони ще й працювали. Хтось малював малюнки, хтось писав листи військовим, хтось допомагав плести сітки.
Крім екскурсійного знайомства з різними звірятами, діти мали змогу сфотографуватися на тематичних локаціях та приміряти на собі екіпірування рятувальників.